Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Водолії на період з 2 по 8 вересня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Покровительство вищих сил, парасолька, а також карта родини. Чимось ви будете допомагати, або вам хтось допоможе підтримкою з родини. Та начебто все. Прямуємо далі на другий розклад. Знак зодіака Водолії з 2 по 8 вересня 2024 рік. Розпочалась осінь. Орієнтовно це буде середина тижня. Хоча події можуть здвигатися. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут сумна новина. Вона може вас стосуватися, а може і ні. І вона до вас прийде через документ. Можливо, вам в чомусь відмовлять. Наприклад, ви проходили співбесіду по роботі і вам скажуть, що ви не підходите. Може бути і таке.
Державна установа, з неї ви отримаєте гроші. Або зарплатню, або якісь перекази, або якась підтримка. Ось тут якір, це стабільність. А також стрілочки вниз. Ось вони вниз. Вони кажуть про те, що якісь події у вас можуть трохи пригальмувати. Та ми прямуємо далі. Подивимось на розвиток подій для знака Зодіака Водолії. Третій розклад. Знак Зодіака Водолії, третій розклад. З 2 по 8 вересня. Дивимося уважно, друзі. Ось тут розбите серце. Воно може бути через ось тут. Ви дуже задоволені по роботі, успіх по роботі, але, можливо, вам хтось заздрить або щось таке, що з приводу чого ви можете засумувати, розбите серце. Ось тут у вас замок, це завершення якоїсь дії та події. Можливо, ви завершите якийсь проєкт, і у вас буде успіх по роботі. Але ось це розбите серце може казати про якихось недоброзичливих людей. Можливо, вас хтось вам скаже колке слово, що ви розчаруєтесь. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Стріли в колчані – це успіх в десяточку. Ви будете дуже задоволені цим. І ще у вас тут буде підтримка родини.
І ще, друзі, у вас тут стрілочки догори. Ось вони йдуть доверху, ось вони. І вони кажуть про те, що ваші події будуть рухатися вперед, більш впевнено, не так, як було посередині тижня. Тобто ви щось там не могли або доробити, або якось щось, якийсь процес завершити. А саме тут у вас все так показується успіхом, ось цим та завершенням. На колоді 78 дверей візьмемо для знаку Водолії на період з 2 по 8 вересня застереження, карта Ієрофант та порада. Старший 13 аркан, карта смерті. Друзі, Ієрофант каже про те, щоб ви не розчаровувались ні з якого приводу і більше думали про духовне і якось свої події спостерігали з точки зору не тільки матеріальної, але й духовної. Це таке для вас застереження. А порада, друзі, ось те, що завершується, відпустіть його і пускай ось ця подія, котра ось завершається, вона вам іде на добро, ви завершуєте один етап свого життя і переходите зовсім на інший. Не сумуйте з цього приводу, тому що це два старших аркана. І, можливо, наприклад, іноді так буває, людина зробить великий проєкт, а потім для нього ця робота завершилась, і йому треба або шукати роботу, або переходити на якусь іншу, більш котра його не влаштовує. Все одно зміни, вони мають бути на краще, і те, що завершилось, воно залишається в минулому. Тому не сумуйте. Переміни завжди бувають на краще. Ми отримуємо досвід. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіхів. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.